Всім привіт, дорогенькі! Такий, знаєте, нестандартний влог. Присвячений він останній обнові. Ну, я давно, насправді, перестав оглядати обнови, тим паче обнови, які пов'язані зі скінами, але тут багато запитань, і все ж таки я не зміг пройти вповз і вирішив і на стрімах трошки дати контенту, і записати отакий YouTube ролик, який пояснює, а що ж сталося сьогодні вночі. Якщо ви ще не в курсі, VALVE викатили оновлення, де, по суті, обвалили весь ринок. І з одного боку я радий, що я насправді на стрімах ще купу насправді років назад говорив завжди людям, що не вкладайтесь у КС, тому що це комп'ютерна гра, яка залежить від волі компанії, власника, ну або просто програмістів, менеджерів, які опікуються в даний момент цією грою. І хтось мене, звісно, послухав, став там інвестувати в якусь нормальну крипту чи в цінні папери. Хтось, звісно, не послухав, у короткостроковій перспективі навіть заробив, але в довгостроковій, бачите, це вилізло боком, тому що, ну, от на прикладі мого ножа, який, типу, як і у багатьох з вас, зростав, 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 а потім VALVE викатили отаке от оновлення. І ніж, який коштував, не знаю, чи зараз покажу вам, тому що лагає КС, очевидно. Всі побігли дивитися, що стало з їхнім інвентарем. А з інвентарем сталося все дуже погано. Ну, якщо що, зараз мені на слово придеться. А, ну от. Дивіться, значить, на ринку він коштував Стіма, та. За реальні кошти, зрозуміло, трошечки дешевше. Але на ринку Стіма він коштував 53 тисячі гривень. І от вночі вийшло оновлення. І остання його ціна 19 тисяч, ну майже 20, ще, типу, най-най-най-най-най, це 16 тисяч. Тобто, чому так сталося? Тому що суть оновлення така. У вас є червоні речі. У мене зараз в інвентарі таких речей дві штуки. Ви тепер додаєте 5 таких речей до контракту. І от, використати за торгівельним контрактом. Додаєте 5 таких речей, натискаєте «Обміняти», і вам випадають або перчатки, або ніж. І, значить, що це дає? Це дає дуже велику кількість ножів тепер на ринку, дуже велику кількість перчаток, рукавичок на ринку. І Очевидно, що, ну, наразі ми маємо паніку. Ми маємо, ну, таку паніку, якої не було, насправді, мені здається, взагалі ніколи в CS2 в плані скінів, тому що там різні були оновлення, там щось додавали, щось прибирали, але щоб настільки все зафакапилось, ну, я, якщо чесно, не уявляю собі такої. Там навіть наш козак Евелон, наче 400 тисяч доларів втратив, тому що, ну, чим, типу, багатша людина і займається КСом, тим більше в неї кількість ножів, а саме ножі подешевшали. Але що я думаю з цього приводу? Я, по-перше, думаю, що ножів все ж таки якісних, класних, дорогих стало не пропорційно більше, ніж опустилася їхня ціна. Тобто зараз всі в паніці, типу, давайте продам свій ніж, тому що через 7 днів, коли розлокається все це діло, ножів стане набагато більше, і пропозиції на ринку буде значно більше. І це, в принципі, так, але слово «значно», але не X5, X10 і так далі. Тобто всі, у кого були червоні речі, вони побігли обмінювати на ножі. Інші люди, у яких були червоні речі, зараз їх приберігли, тому що червона річ подорожчала. От можу вам знову ж таки показати. Продати на ринку спільноти, да, оцей калаш. Тобто він коштував 2, став коштувати там 3. У мене ще от Фамас був, на жаль, його я вже закрафтив. Але Фамас коштував. Ну, от тут, наприклад, теж 1000 цей калаш коштує, тепер коштує 2. Коротше, всі червоні, тепер коштує там 2, 2500. Тобто тепер червоні речі розглядаються тільки як можливість, от їх рідкість, вона вже менше впливає, а чисто як річ, за допомогою якої ти можеш заробити ніж, вона зараз виросла. І, наприклад, найдешевше червоне, що вчора коштувало 90 гривень чи 100, потім стало 1500. Так, от в мене от Фамас був, зараз вам відос покажу, який я собі записав в телеграм-групу. До речі, не забувайте підписуватись на мій телеграм-канал, там багато інформації з приводу КСу виходить.
7500 гривень.
От дивіться.
Ну, це 7500, якщо по трейду. Якщо б за реальні кошти, то
От я додав USP, калаш і 3 Фамаси.
5 тисяч.
Фамаси коштували щось 300 гривень. Ще буквально вчора ввечері. Зараз 1500.
Виходить, 5 тисяч реальних гривень прям.
Є, чорний ламінат. І що це таке? Гарний ніж чи не гарний? Коштував такий ніж 16 тисяч. Тепер такий ніж коштує 5700. Ну, небагато я втратив. Ну, а треба розуміти, що через тиждень розлокається продаж того ножа, тому що цей ніж, я так розумію, що не може продати, він залочений. Хоча це не точно. Раз виставити. А, можна іначе.
Тобто в них нема, до речі, локу. Тобто це вже нема ніяких 7 днів. Тобто ця інформація, походу, забийте на неї. Нема ніяких 7 днів. Тобто це ще краще. Тому що вже зрозуміло, типу, що якихось ножів стало більше, якихось занадто багато, але знову ж таки якісних класних ножів, мені здається, не стало супер більше. І мій висновок, він такий, друзі, що за певний час ситуація вирівняється, ножі подорожчають, тому що зараз паніка в першу чергу на цьому ринку працює, і всі, тобто люди розуміють, що із серії ніж, який коштував 50, він найближчі місяці 50 не буде коштувати. Його треба позбутись. Але то, що він відкотиться назад, і якщо зараз він вже коштує 20, як от у мене цей ніж, то я думаю, за там пару тижнів він, ну, назад набере не повну, ще раз кажу, не повну, але він набере назад, тому що перестануть люди, знову ж таки, крафтити ці ножі з червоних речей, тому що червоні речі також дорогі, це треба розуміти. Там далеко не у всіх в світі є можливість взяти $150 чи там $200 за ринком зараз і скрафтити ці ножі. Тому от якось так. Тому якось так. Але глобальна ситуація дуже погана для VALVE в першу чергу, тому що цю компанію, ну, розглядали, знову ж таки, серйозні люди, ну, наскільки це можна, та, але ми знаємо, що є великі трейдери, і це дядьки, пузаті дядьки з великою кількістю грошей. Але вони, очевидно, ну, зрозуміли, що з VALVE не можна грати в ці ігри, і що, скоріш за все, тепер треба виходити. Але з приємного є, наприклад, такі випадки, як чувак, який збирав, ну, теж був там трейдером, і в нього купа червоних речей, купа. І він навіть зробив собі окремий кейс, там, і назвав його «Непотрібні», чи там неякісні, непотрібні червоні скіни. І вони коштували там по 50-100 гривень. І от тепер цей великий кейс по 50-100 гривень коштує 3 мільйони фунтів. 3 мільйони фунтів, друзі. Тому що ці скіни підростали і там, по суті, в X50. Та. Тобто, ну, рахуйте самі, там, поділіть 3 мільйони на 50, і от саме стільки коштував раніше цей кейс. Такі історії також є, тому вітаємо всіх, у кого було багато червоного, і помянем всіх, у кого <laughs> були ножі. З вами був Сеня, друзі. Підписуйтесь на мій телеграм, па-па.